Місця, де переселенці зможуть почуватися у безпеці, створюють на Херсонщині. Нещодавно в області відкрили нові дитячі кімнати у модульному містечку, де мешкають родини з прифронтових територій. Єлизавета Кротик розкаже про це докладніше.
Безопасно. Мамин хвостик. Да?
П'ятеро дітей, за кілька хвилин зібрані валізи і дорога в невідоме. Наталя, переселенка з Білозерського району Херсонщини, вже п'ять місяців живе у модульному містечку.
Я взагалі не думала переїжджати, але так як мені сусіду прилетіло через дорогу в огород, хату побило конкретно, ну там прильоту вже не знаю, скільки було, багато хат побило.
Наразі жінка не ризикує повертатися, надто небезпечно. А тут, у модульному містечку, діти знову усміхаються. Минулого тижня для них відкрили нові кімнати. Меблі, книжки, розвивальні ігри та техніка – усе надали благодійники.
Для душі, як, як кожна дитина хоче погратися, ну, ну та, це звичайно. Також дитячі такі кресла, між, мішки, тут дуже добре їм зручно. Привезти телевізор. От у нас був телевізор, ну такий старенький, поганенький, а то тут сучасний телевізор. У нас є безкоштовний Wi-Fi, у нас, ну, що дітки можуть і мультики подивитися, ну і для навчання.
У кожному з чотирьох житлових модулів є така дитяча зона. Для п'ятдесяти маленьких мешканців це не просто розвага, а місце, де можна відчути себе в безпеці.
Раніше не було чим погулятися, а зараз є чим побігати, тут поскакати на, на пуфіках, куча ігрушок, куча книжечок, то йому подобається тут. Да? Скажи, що тут шикарно.
У модульному містечку живе понад двісті людей. Усі вони з населених пунктів, де тривають обстріли.
У нас згідно порядку заключаються договори на проживання десь терміном на три місяці. І потім, якщо людина не може виїхати або щось не знайшла собі краще, то вона продовжує цей договір на проживання.
До цього модульного містечка волонтери постійно привозять одяг та ліки. Тут можна звернутися по консультацію лікарів, а для малечі проводять заходи, щоби подарувати їм радісні миті дитинства. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.